Є новина, друзі, практично ультиматум Трампу. Європа та Україна висунули свій мирний план на противагу Путіну. Дослухайте до кінця. Е, відбулась перемовини в Британії, про те, що розповідав, там був Венс, віце-президент, і там Європа, ну тобто Велика Британія, Німеччина, Франція та Україна відповіли на план припинення вогню Путіна зустрічною пропозицією, яка, за словами Європи і України, має стати основою для майбутніх перемовин між Трампом і російським диктатором. Про це повідомляє видання Wall Street Journal. Ну і тут є короткий цей план, я вам зараз все розкажу і з вами обговоримо. Європейський план передбачає, що обмін територіями можливий лише за взає... на взаємній згоді, тобто якщо Україна виведе свої війська з деяких регіонів, Росія повинна вивести свої з інших. В цій статті, до речі, пишеться, що якщо Україна виводить з Донецької області, як цього хоче Путін, та, то Путін має вивести війська з Запорізької та Херсонської областей. Ну, навряд чи на це піде Путін. Ну, можливо, будуть по цьому факту перемовини. Але нам віддавати свою територію, ну, це взагалі незрозумілі речі і неприйнятні абсолютно. Далі. Ключовим пунктом європейського плану, який було представлено Венсу, Рубіо, Келлогу та Віткофу, є те, що будь-які територіальні поступки Києва мають супроводжувати залізобетонними гарантіями безпеки, зокрема можливим членством України в НАТО. Ну, це дуже важливо, тому що те, що, знаєте, Трамп там з Віткофом недолугим щось поговорив об'єктивно, ну це абсолютно неправильні речі, тому що ви вийдіть з Донецької області, а росіяни пішли собі далі. Тобто мають бути гарантії безпеки. До речі, в статті описується, що будь-які взагалі там обміни територіями, домовленості будуть відбуватися тільки тоді, ну по плану України і Європи, коли буде повне припинення вогню. Треба досягнути спочатку припинення вогню, про те, що я кажу, на лінії фронту, отак як зараз є, а потім треба домовлятися про обміни територіями, всім іншим і про мирну угоду. Ну, в принципі, як я завжди і казав, план було підготовлено і передано американській стороні головними радниками європейських лідерів. Венс був присутній, всі інші були по відеозв'язку. Європейські посадовці також знову наголосили, що майбутнє України не можна обговорювати без України. Ну, про те, що я говорив у попередньому відео, що, скоріш всього, Зеленського на Аляску не запрошують, Трамп його там не хоче бачити. Ну, Трамп хоче говорити з Путіним. Два великих лідера там вирішують долю світу, тадам, тадам і тадам. В общем. Ну, тобто без е, України, якби і Україна, і Європа не готові приймати ніякі рішення. Незалежно від того, що відбуватиметься у Вашингтоні, Європа продовжить надавати Україні зброю та фінансову підтримку, сказав один із високопосадовців. Ще в статті цій написано, що нібито, ну, по плану Віткофа, який він обговорював з Путіним, Путін відмовився від денацифікації, демілітаризації, зменшення армії і оцих чотирьох регіонів. Тобто він хоче тільки Донецьку область, і це не обмін якихось територій, це просто він хоче Донецьку область, і тоді він якби припиняє війну і припиняє Вогонь. Тобто в нього така просто вимога. Тобто план Віткоффа, ну, він взагалі неприйнятний для України, тому що, ну, знаєте, Путіну щось дати, він е, через три хвилини скаже, що українці порушили там припинення вогню, і піде далі. А укріплень, які зараз знаходяться в цьому районі, де Путін одинадцять років не може прийти до Слов'янська і е, Краматорська, більше не буде. Тобто це може бути хитрий план для подальшої атаки вглиб України, тому що зараз вони застопорилися і не можуть пройти. І це абсолютно правильна позиція з боку України і Європи. Показали, що, ну, якби є в нас своя думка, і ми будемо її відстоювати. Можливо, Трамп цей план візьме і десь посередині буде з Путіним вести перемовини. А можливо, в такому разі ці перемовини і зірвуться. Тому стежимо за ситуацією, маємо таку інформацію, маємо такий план. Напишіть свою думку по цьому плану, що вважаєте. А, ще один пункт. Чомусь в цьому плані немає відшкодування коштів з боку росіян і терориста Путіна за нанесені збитки Україні війною. Взагалі нічого про гроші нема, а є триста заморожених мільярдів в Європі. Це теж чомусь забули, про це теж треба говорити. Тому напишіть свою думку щодо цього плану, лайк, репост, підписка. В Телеграмі вже давним-давно все є. Підписуйтесь.